Партнер віддає на Асауленка. Варуша влучає в Борискова. Жафаров пробиває і не влучає. Варуша відбиває м'яч. Рожевський. На середу. Джафаров виборює м'яч. Лісман. Два технічні колективи. Проходить Дрожевський, чудово фінтить, але Кузьмін допрацьовує. Корпусом не дає можливість Рожевському обіграти його. Своєї команди. Проходить Дрозд передачу на Каширця. Каширець на Полякова. Поляков пробиває і Рожевський. Передача на Сауленка. Сауленко робить пасивну передачу і обіграш. Обігрує Сауленка, пробиває Кузьмін і доходить передача до Каширця. Чудово. Середа зі Джафаров на Казмірука. Знову Джафаров з м'ячем пробиває і Варуша відбиває м'яч після удару. Медведєв не зумів сконцентруватися і утримати м'яч. Намагався пробити Казмірук. Середа, передача на Медведєва. Проходить, Медведєв є шанс, але чудово грає голкіпер команди ЦСКА. І передачею на Лукашука розганяє так голкіпер, той на Казмірука. Казмірук пробиває і намагався Поляков пробити. І забиває команда «Благодать». Чудовою пробити. Кузьмін пробиває і повз ворота проходить м'яч після його удару. Пробиває зараз удар Лукашуку. Лукашук намагається на Кузьміна. Середа відбирає, атака 3-2. Рожевський не вдається йому зробити поміж ніг. Удар Дрозду, Дрозд пробиває, блокується удар. Лукашук знов на Дрозда віддає передачу. Дрозд пробиває і чудово реагує Варуша після прекрасного.
Олександр на Джафарова. Джафаров пробиває, Варуша бере м'яч до рук, кидає швидко на Медведєва. Осауленко на Рожевського. Рожевський. Йде передача на Блюса. Блюс на Рожевського. Рожевський пробиває і забиває Рожевський. Чудово на добивання. Осауленко на Рожевського. Рожевський. Йде передача на Блюса. Блюс на Середа виборює м'яч для своєї команди. З-під опіки гравців пробиває, але там вже Кузьмін завадив. ЦСКА у нас. Пробиває і забиває Казмірук після чудової передачі. І рахунок матчу ЦСКА у нас. Лукашук. Джафаров на Дрозда. Дрозд на Лукашука. Лукашук пробиває і втрачає м'яч Джафаров. Контратака від команди Благодать. Осауленко. І чудово знає, грає Лукашук. Забиває все ж таки команда ЦСКА. Дрозд пробивав дальній. Рожевського помилка, перехоплення, є шанс команди ЦСКА. Кузьмін пробиває, знову Варуша надійно грає. Джафар. Влаштується під удар, пробиває, влучає в Рожевського. Дрозд пробиває, знову Варуша рятує і забиває Джафаров чудовим прострілом. Все ж таки з другої спроби вдається команді ЦСКА. Влаштується під удар, пробиває, влучає в Рожевського. Дрозд пробиває, знову. Рожевський, помилка. Знову контратака від команди ЦСКА. Казмірук. Йде передача на Дрозда. Дрозд не влучає, оскільки знову Варуша бере перемогою команду ЦСКА.